Цьогоріч міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді Словацька Республіка» розподілила триста тридцять шкільних наборів для учнів і учениць громад не лише Закарпатської, але і далі ми вийшли Івано-Франківської, Чернівецької областей. Чому? Тому що ми отримали запит на такі набори безпосередньо від місцевих відділів освіти. Таким чином, ми підтримуємо програму Міністерства освіти і науки України щодо повернення до очного навчання там, де це дозволяють безпекові умови. І е, таким чином ми розуміємо, що чим більше дітей повернеться до очного навчання, тим більше зростуть витрати тих сімей на канцтовари і так далі, для яких ця сума є просто вже виходом з ліміту фінансового. І ми вирішили підтримати ті родини, де є діти В П О, де є діти, які належать до соціально вразливих категорій населення, тобто це діти з інвалідністю або діти з особливими освітніми потребами, малозабезпечені родини, багатодітні і так далі. Набір складався з рюкзака, і він повністю наповнений тими речами, які потрібні чи то для початкової школи, чи для середньої, тобто пенал наповнений, зошити, обкладинки, ручки, кольоровий папір, різні набори лінійок, циркулі і так далі. Тобто все, що потрібно дитині для навчання, для онлайн, офлайн навчання в школі. Ми спілкувалися вже з родинами, які отримали, які вже встигли отримати набори. Зазначили батьки, що їх це когось це врятувало від того, що треба було докупляти дорогі канцтовари, тому що зараз дохід, особливо тих людей, які є вимушеними переселенцями чи переселенками, він невеликий і вони не можуть собі багато чого дозволити. До речі, в рюкзаках для середньої школи є присутні такі дроти для того, щоб підключити телефон, пауербенк. Тобто ми намагалися зробити це максимально сучасно, щоб дітям сподобалося.